Цієї ночі та зранку війська Р Ф завдали удару ракетами по Україні. За даними повітряних сил З С У, у низці областей працювала П П О. У Львівській області є влучання крилатих ракет у два об'єкти критичної інфраструктури, повідомляють ВОВА. Без постраждалих, але з руйнуваннями. Через атаку у частині областей України запровадили екстрені відключення електроенергії. А у Польщі на тлі атаки на нашу державу підіймали у небо авіацію, що курсувала біля кордону. Окупанти випустили по Україні сорок ракет, зокрема й балістику. Про це повідомляє Володимир Зеленський. Серед цілей газова інфраструктура та енергетичні об'єкти. Гарант звітує, що найменше тридцять ракет знищено. Також за ніч було понад сімдесят російських ударних дронів. Завдяки силам П П О усім задіяним підрозділам робота нашої енергетичної системи зберігається. Президент вкотре наголосив про посилення наявних спроможностей українського повітряного щита. Партнери на саміті НАТО у Вашингтоні та у форматі «Рамштайн» дали обіцянки, які досі не реалізовані повністю, заявив Володимир Зеленський. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Deep State оновили мапу бойових дій. Згідно із нею, ворог окупував Янтарне, що на Донеччині. У ніч проти п'ятнадцятого січня аналітики проєкту Deep State повідомили, російські війська окупували Янтарне. Також повідомляється, що окупанти просунулися біля п'яти населених пунктів. Ворог окупував Янтарне, а також просунувся в Ясеневому, Успенівці, Часовому Яру, біля Новоєлизаветівки та Янтарного. Уточнено лінію зіткнення у Часовому Яру, йдеться у повідомленні. Президент України Володимир Зеленський відвідає Варшаву. Про це повідомляє Reuters з посиланням на канцелярію прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Нещодавно Україна та Польща обмінялися списками місць для пошуку та ексгумації останків жертв історичних конфліктів. Раніше повідомлялося, що президент України Володимир Зеленський особисто візьме участь у Всесвітньому економічному форумі в Давосі, який відбудеться двадцятого — двадцять четвертого січня. Європейський Союз розглядає можливість поступового введення обмежень на імпорт російського скрапленого природного газу і алюмінію. Нові заходи стануть частиною шістнадцятого пакета санкцій Є С проти Р Ф за війну, розв'язану в Україні. Про це повідомляє Bloomberg. Проєкт заходів, який стане частиною нового пакету санкцій, включає обмеження на десятки суден тіньового флоту Р Ф, що перевозять російську нафту, і подальший експортний контроль за товарами, які використовуються у військових цілях. Цей крок також призведе до того, що ще більше банків відключать міжнародну систему SWIFT.
Відтепер рідні зниклих безвісти за особливих обставин мають змогу отримати відстрочку від мобілізації. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Повідомляється, що відповідну постанову, що усунула юридичну колізію, прийняв уряд за ініціативи ем ве ес. Відомо, що раніше для отримання відстрочки необхідно було отримати рішення суду щодо визнання особи зниклої безвісти. Однак правова процедура ухвалення такого рішення судом чинним законодавством не передбачена. Натомість рідним необхідно буде отримати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти.